Вітаю на моєму каналі MovaKvitiv. Сьогодні мова піде про гліцинію. Таке рясне цвітіння наша гліцинія подарувала нам вперше. Квітне вона лише другий рік. Минулого року на ній було всього 5 квіткових пагонів. Росте вона у нас уже 8 років з маленького саджанця. А як я досягла ось такого цвітіння, розповім в цьому відео. Та спочатку трішки помилуємось цвітінням гліцинії. Навесні, ще коли лише прокидались бруньки, я зробила обрізку. Ось так, обрізала бокові гілочки на 2-3 бруньки для ряснішого цвітіння. І ось що я помітила після обрізки, коли вже зацвіла гліцинія, що не на кожній цій гілочці є квітковий пагін. Ось тут є, ось також, ось тут немає, тут лише листочки. Тут також листочки. Далі ось є квітковий пагін. Тому я зробила висновок, що така обрізка навесні дійсно збільшує цвітіння, але не на кожній бруньці.
Поруч з цією тоншою гілкою йде старша гілка, двохрічна. І що я помітила, що на старшій гілці менше квіткових пагонів і менше цвіту, а більше листочків. Це відбулося тому, що дворічну я не зупиняла в рості. А ось цю молодшу гілку, коли вона досягла довжини 2 метри, я зупинила обрізкою. І саме тому, коли вона була в стані спокою, і тому сформувала квіткові бруньки. Ось їх так багато видно. Отже, якщо ви хочете досягти рясного квітування гліцинії, то нові гілки потрібно зупиняти в процесі їх росту. Також обрізка дозволяє повторного цвітіння в кінці літа, але вже не такого рясного. Ще можна збільшити кількість цвіту на наступний рік. Ось є такий квітковий пагін, який квітне на боковому відгалуженні минулого року. Я його обрізала і залишила короткий. В цьому році ось на ньому ось такий цвіт. Коли він відцвіте, ось квіточка, коли відцвіте, я його обріжу ось тут. І далі, видно, є бруньки. Ось під листочками одна, друга, третя. І на наступний рік цих квіткових пагонів уже буде більше, якщо його ось так отут обрізати. Може бути 2 або 3, ну, будемо сподіватися. Ось на прикладі цих двох пагонів видно, що саме така обрізка була минулого року. Після цвітіння я обрізала його і залишила пагін на дві бруньки, які цього року дали два квіткових пагона. Ось один і ось видно другий. Зараз покажу трішки ближче, щоб було видно, яка коротенька гілочка залишилася минулого року після обрізки квіткового пагона. Також і ці два квіткових пагона виросли з бруньок на короткому пагоні минулого року. Отже, якщо ось таким способом формувати гліцинію декілька років, то на цьому місці утвориться як міні-деревце з розгалуженнями, на яких буде багато квіткових пагонів. Зараз середина травня, гліцинія вже відцвіла. Ось залишились такі непривабливі китиці. Їх потрібно обрізати.
Ось ми їх тут теж зрізаємо, ось, залишаючи ось так. Ось так. Крім квіткових пагонів, буває так, що гліцинія після цвітіння пускає багато молодих пагонів. Ось, наприклад, ось цей, то ми його не обрізаємо повністю, а укорачуємо. Можна дати йому трошечки підрости, а потім укоротити. Можна зараз ось укорачуємо на ось такому і на такій відстані. Для того, щоб наступного року на ньому були також квіткові пагони. А цього року, щоб вона не витрачала сили на нарощування зелені, а утримувала ці бруньки для того, щоб наступний рік була квітка. Ось також ось цей пагін, але я його поки що не обрізаю, він дуже маленький, трішки пізніше обріжу. Цей, ось тут багато таких, що потрібно буде обрізати. А ось на цьому пагоні, далі там були квіти, а в кінці він також пустив молоді ростки. Ось цей, ось цей. Наша задача, щоб він продовжував рости в довжину. Бічні нам тепер не потрібні, ми їх зріжемо. Але так як він ще маленький, то зріжемо його трошки пізніше, залишимо десь ось такий розмір, щоб так само на ньому формувалися наступний сезон квіткові пагони. А цей для нас важливий, ми його залишаємо, і саме він буде продовжувати ріст гліцинії в довжину, ось так, щоб нам закрити цю зону також гліцинії.
Ось ніби й все, що я хотіла розповісти в цьому відео про гліцинію. Сподіваюсь, мої спостереження і досвід будуть корисні, і відео вийшло цікавим. Я бажаю вам гарних, здорових рослин, які будуть приносити радість. Миру і гармонії, і до зустрічі!